Вітаю, друзі! двадцять п'яте травня. Жахливі наслідки Курської авантюри. Вчорашні новини з фронту. Ворог закріпився на території Сумської області, зосередив велику кількість військ і почав наступальні дії. Харківщина. До п'ятдесяти тисяч Збройних сил Російської Федерації, сил противника зосереджено на кордоні з Харківщиною, що становить загрозу як для самого Харкова, так і для Слобожанщини в цілому. Ці страшні новини стали наслідком, наслідком Курської авантюри. Нам її назвали Курською наступальною операцією, Курською офензивою. Нам розповідали величезну кількість цілей, які має досягнути ця операція. Я з самого початку запитував, яка воєнна мета, навіщо заходить на територію Курської області? Я не противник ведення бойових дій, якщо йде війна на території країни, яка напала. Але кожна наступальна дія, кожна військова операція мають мати воєнну мету. В даному випадку Курська операція, а точніше авантюра, жодної мети не мала. Нам спочатку розповідали, що Курська операція для того, щоб ворог звідти не зайшов на Сумщину і Харківщину. По-перше, на момент початку операції там ніяких сил противника не було. По-друге, зайшли вчора. Раз. Друге, потім нам розказували, що е, Курська операція, а точніше авантюра, щоб взяти в полон більше росіян для обмінного фонду. Я не знаю, взяли дуже мало росіян, бо військ там не було для обмінного фонду. Але потім, коли наших почали росіяни вибивати з Курщини, багато українських воїнів потрапило в полон. Про це ми поговоримо трохи згодом, це дуже важлива інформація в цьому контексті. Потім розповідали, що мета захопити Курчатово.
атомну електростанцію, щоб обміняти її на Запорозьку АЕС. Я зразу казав, нас звинуватять в тероризмі, цього робити не можна, цього ніхто не дасть робити. Ну, власне, і не дали. Коли мене запитували, так а дали захопити Запорізьку АЕС, то я кажу, фахівці МАГАТЕ кажуть, так ви ж її самі здали. Якби не зрада, якби її не здали, а були на неї наступальні дії, її б міжнародна спільнота так само захищала б, як і Курчатова. Потім мені кажуть, ми захопимо територію Курської області, а потім на переговорах обміняємо їх на українські окуповані землі. Скільки виміняли, Володимир Олександрович? Отож, я вважаю, що Курська авантюра є воєнним злочином. Воєнним злочином, яке був, який був скоєно воєнним політичним керівництвом нашої України проти власних Збройних сил України і українського народу. Кращі з кращих підрозділів Збройних сил України були кинуті в молох Курської авантюри, кинуті на територію Курщини. Фактично на утилізацію. Десятки тисяч загиблих, десятки тисяч покалічених, тисячі, а може й десятки тисяч полонених. Полонених, які не мають статусу полонених. Я вже не кажу про безвісті зниклих. Що ж не так з полоненими на Курщині? А виявляється, що одним з елементів злочину воєнного, скоєного проти Збройних сил України, громадянином Володимиром Зеленським, громадянином Олександром Сирським, громадянином Русланом Стефанчуком є те, що воїни туди були відправлені без належного правового статусу. Міжнародні норми, міжнародне законодавство вимагає, що якщо проводяться операції на території інших країн, і це наша Конституція, до речі, також вимагає, то необхідно, щоб Україна або знаходилась в стані війни з цією країною, а цей стан не прийнятий і не введений ось уже три роки, як Зеленський вкрав сам свій указ, який видав перші дні війни.
або це рішення було проголосовано Верховною Радою України. Президент звертається, дайте дозвіл, Верховна Рада дає дозвіл на використання Збройних сил за межами України, в даному випадку в Курській області. Цього зроблено не було. Не перед початком операції, не при початку, не навіть зразу після початку, ні до сьогоднішнього дня. Результати жахливі. Всі українські воїни полонені на території Курської області з відсилом до міжнародного права росіянами оголошені терористами. Зараз їх судять, дають терміни від п'ятнадцяти до вісімнадцяти-двадцяти років, і під обмін вони не потрапляють. Уявляєте собі, що заважало Зеленському, Стефанчуку, Сирському, щоб Верховна Рада проголосувала правовий статус для наших воїнів? Зараз всі, і я в тому числі, радіють обміну військовополоненими. Але хлопці, які втрапили в полон на Курщині, під нього не потрапляють. Терористи. І терористами вони стали завдяки цій <clears throat> сатанинській трійці: Зеленський, Стефанчук, Сирський. Відправивши українських воїнів, найкраще з кращих підрозділів на Курщину, на утилізацію, воєнно-політичне керівництво нічого не зробило для підготовки оборони Сумщини і Харківщини. Навпаки, як показують розслідування колег-журналістів, наближені до влади особи-мародери, такі як Тимур Міндіч, друг родини Зеленських, заробляли на нібито будівництві оборонних споруд на Харківщині. Заробляли, тобто крали. Що виходить? Народ на утилізацію, народ на смерть, народ на гибель, українці кладуть життя, захищаючи вітчизну, а всякі Міндічі енд компані з дозволу Зеленських, Сирських, Стефанчуків набивають кишені кривавим баблом.
Зараз розгортається битва. Битва, в якій поляжуть тисячі українців. Битва за українську Слобожанщину, українську Сумщину. Будуть втрати територій, будуть загиблі десятки, буде все. Не проаналізувавши помилки, які були допущені, які призвели до цього стану, нічого далі не буде. Україні потрібен мир, потрібно зупинити цю бійню, але влада, зелені_гниди, які при ній перебувають на чолі з Зеленським, миру не хочуть. Бо будь-який мир для них – це втрата влади, втрата можливості особистого збагачення, втрата е- особистого захисту. Вони на це не підуть. Їм байдуже, скільки загине українців. Їм головне захистити себе, бути біля корита і так далі, і так далі. Ви запитаєте, що робити нам? Що робити нам, посполитим? Вітчизну, звичайно, треба захищати. Але треба чітко усвідомлювати, що є зовнішній ворог і є внутрішній ворог. Є московські воші, які пхаються в Україну і не зупиняються. А є українські зелені_гниди, які зсередини Україну нищать. І різниці між цими двома ворогами, на жаль, немає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.